Найкращі спортсмени світу користуються формулою Deep Blue, щоб перед любими навантаженнями, будь то спорт, чи ви на город зібралися. Ця формула ефірних олій, що на цій основі крему, запатентовано в доТЕРРі, вона настільки розігріває мишці, зв'язки, хрящі, що заміняє 40 хвилин плідної праці спортсменів щодо розігріву перед.
Розминка, да?
Так, це вам заміняє цю розминку. Особливо, якщо у вас є такі ділянки, що ще не розрухались, то рахуйте, що ви вже зробили цю зарядку, тому що за це за вас зробить от поясничний відділ для чоловіків дуже важливий. Як же ж воно ніжно гріє?
Шию теж, да? У мене минулий раз був трохи колапс шиєю,
Да. Тобто є ці ділянки, які обов'язково. І це ж досить горошинки.
то я вже без цього крема не виходжу на тренування.
Відчуйте на собі цю красоту і власне задоволення. Оберіть краще.
<laughs> Що ми і робимо.
Будьте здорові, живіть багато.
Да. Бажаємо цього всім.